Хочемо похвалитися покупкою акумуляторної пили WORCRAFT. Купили ми її в інтернет-магазині, батарейка у нас вже була від шуруповерта. Вона підходить. Тут є легконатяжка ланцюга, от ми бачимо. Дотискаємо, зажимаємо, заливаємо тільки масло. Значить, шина тут десятка 254 мм. Треба нам деколи тут у нас де будова, треба деколи пообрізати якісь гілочки, ще щось. Моделька називається CGC-S20LiA. В принципі, ми вже нею попрацювали. В комплекті йде шина, ланцюг, гарантійка. Гарантія 2 роки, до речі, дається. Масло до ланцюга заливати і захист на шину. Значить, пилка, в принципі, зручна, прорезинена, батарея легко знімається, легко вставляється. Давайте покажу вам, як вона ріже. От у нас тут якась дошка лежить. Ми зараз її, як бачите, дошки взагалі не проблема. Хлопці на дахи беруть, крокви підрізати собі, щоб мати на висоті, дроти не тягнути, бензину не заводити. В принципі, пилкою задоволені, інтернет-магазином задоволені, тому всім рекомендуємо.